Буси, пікапи – це транспорт, який вкрай і завжди необхідний на фронті. Незабаром ці двадцять автівок поїдуть на передову. Машини для Збройних сил України традиційно передає ветеран російсько-української війни Андрій Усач. Він каже, ці автомобілі придбали спільними зусиллями разом із волонтерами з Америки, Іспанії, Литви та Великобританії.
Потреба в автомобілях є дуже велика для солдатів, адже завдяки автомобілям рятується життя, своєчасно робиться евакуація, довозяться боєприпаси, продукти харчування. Ми їх шукали і в Великобританії, і в Литві, і в Іспанії. Ці автомобілі проплачені також нашими друзями. Є деякі з них, які завдяки місцевим зборам, є деякі з них солдати організовували збір або скидалися.
Волонтер Максим Іванчук додає, кожен автомобіль, який приїжджає з-за кордону, проходить тут технічне обслуговування і перевіряється. Усі неполадки, які виявляють, ремонтуються.
Андрій переганяє на Україну, доставляє до нас сюди. Ми вже тоді всі разом гуртом е, обдивимося ці машини по ходовій, по моторах, там, е, по покрасках. От. І тоді вже всі разом е, вирішуємо, що робити з цими машинами. Це Nissan X-Trail, да, він там більш на розвідувальну, щоб їздити. Це пікапи. Ті, що з кузовом ззаді, хлопцям, щоб було ззаді відкрито, щоб бистренько можна було що-небудь загрузити, вигрузити самим, заскочить, вискочить. Буси, наприклад, на перевезення якоїсь там продукції чи теж там різних боєприпасів.
Андрій Усач додає, разом із транспортними засобами в гарячі точки поїдуть дрони, яких військові також потребують на постійній основі.
Після минулої поїздки, коли спілкувалися з нашими захисниками, одна із самих гарячих потреб – це безпосередньо дрони еф пі ві і реби. Реби ми ще поки що не маємо, але якщо встигнемо, то на цю поїздку нам перешлють вже перших два. От, і еф пі ві дрони на цей раз також наша команда самі складали. сорок дронів будемо передавати. Плюс будемо ще десять мавіків передавати, прибори нічного бачення, тепловізори.
Ці автомобілі поїдуть у різні підрозділи. Перед виїздом хлопці традиційно заїжджають на центральну площу Березного, де їх освячує священик. На автівках прапори України та держав, звідки вони приїхали. Волонтери додають, найближчим часом вирушать по чергову партію автівок, які також передадуть побратимам. Марія Степанчук, Вікторія Петренко, Богдан Корбяк, телеканал ITV media group.